<clears throat> If we can turn to Second Peter,
Відкриємо друге Петра.
it's towards the end of your, Bi- of your Bible.
Це ближче до кінця ваших Біблій.
Second Peter chapter two.
Друге Петра, другий розділ.
The Bible has a lot of wonderful things to say.
Біблія має багато чудових речей, про які сказати.
But because it tells a lot of truth,
Але через те, що вона говорить багато правди,
sometimes these things do not feel very wonderful.
іноді ці речі не, поч... не, не відчуваються такими чудовими.
And especially when it comes to God's justice.
Особливо, коли йде мова про Божу справедливість.
We know God is love.
Ми знаємо, що Бог є любов.
Everybody knows that.
Всі це знають.
Even people who don't know God.
Навіть люди, які не знають Бога.
They'll say God is love.
Вони скажуть, Бог – це любов.
And it is true.
І це є правда.
It is a biblical truth.
Це є біблійна правда.
In this, nothing false.
В цьому немає ніякої, ніякої фальші. Нічого фальшивого. Угу.
But to say God is just,
Але щоб сказати, що Бог
just,
справедливий угу.
and will judge
і буде судити,
is not so friendly anymore.
це вже не звучить настільки по-дружньому.
We, we like a friendly God.
Нам більш подобається дружній Бог.
And so because sometimes these truths are too hard for us to accept,
І через те, що іноді ця правда, вона є занадто важкою для нас, щоб прийняти,
we decide to make our own.
ми приймаємо рішення створити власного.
Make it more how we feel.
On God.
Yeah, make our own.
Створити власного Бога по тим своїм відчуттям, як ми почуваємося.
Mm-hmm. Uh, but that's always a danger because it's not true.
Але це завжди є небезпечним, бо це не є правдою.
This is one of the passages
Це, одне з, це один з уривків,
where we can see God's um, judgment
де ми можемо бачити Божий суд,
taking place on every level.
який стається на кожному рівні.
We'll just read a few of these verses.
Ми кілька з цих віршів прочитаємо.
Um, from verse four to verse six.
З четвертого по шостий вірш. Second Peter chapter two from four to six.
Mm-hmm. Uh, make it seven, verse seven.
Друге, угу. Друге Петра, другий розділ з четвертого по сьомий вірш. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. І він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, і навів потоп на світ безбожних. І міста Содом і Гоморру спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників, а врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей.
Mm-hmm. Okay. We see that God first order of judgment.
Ми бачимо Божий перший порядок суду.
It says in verse four,
У вірші четвертому сказано,
and he spared not the angels that sinned.
що Бог ангелів, що згрішили, не помилував був.
Now we understand that angels are greater than we are.
Ми розуміємо, що ангели є величнішими, ніж ми.
They're a greater being, we can't see them,
Вони є величніші істоти, ми їх не бачимо.
but that doesn't mean that they are excused from sin, from being judged by sin.
Угу. Але це не означає, що вони є виключені від того, щоб бути засудженими за гріх.
So from the, from the level of angels,
Отже, від рівня ангелів
God's justice will be there,
Божа справедливість, вона буде там.
and he will judge on that level.
Він буде судити на тому рівні.
When we go to verse five,
Коли ми йдемо в п'ятий вірш,
and spared not the old world,
і він не помилував першого світу.
God judged the world.
Бог засудив світ.
All the nations of the world are going to be judged. They're not going to be spared.
Всі нації світу, вони будуть судимими, вони не уникнуть цього.
God will judge them.
Бог буде судити їх.
You know how sometimes we get angry
Знаєте, іноді ми зли, злимось.
when we hear about some evil deed a nation did?
Угу. Ми можемо злитися, коли ми чуємо про якісь злі речі або що роблять якісь злі речі якісь нації чи країни, нації.
Even when we think about the world wars,
Коли ми думаємо про світові війни,
uh, we can see some of these things are started in a very wrong way.
ми бачимо, як такі різні речі починаються в дуже неправильний шлях.
God will judge the world.
Бог буде судити світ.
He will judge the whole world
Він буде судити весь світ
to, to his justice.
своєю справедливістю.
And then the next level
А далі наступний рівень.
is, and turn the cities of Sodom and Gomorrah into ashes.
І міста Содом і Гомору спопелив.
So now we're going from the angels to the world, now to the city.
Отже, ми йдемо ангели, світ, міста.
The point that is trying to be made
Та думка, яка старається бути зробленою,
is that God will judge sin.
це те, що Бог судить гріх.
It's not a joke.
Що це не є жарт.
And it even says in, in verse six,
І навіть сказано у вірші шостому,
um, making them an example unto those that afterward live mm-hmm. ungodly.
дав приклада для майбутніх безбожників.
God wants people to know his love,
Бог хоче, щоб люди знали про його любов,
because his love is very great.
бо його любов є дуже величною.
But God also wants people to know his justice,
Але Бог також хоче, щоб люди знали і про його справедливість,
because it's also very great and very real.
бо вона також є дуже величною і дуже реальною.
With God's love, it is true.
З Божою любов'ю це є правда.
We experience it every day.
Ми переживаємо її щоденно.
People who don't even believe in God
Люди, навіть які не вірять в Бога,
experience the loveliness of God.
вони переживають Божу, Божу любов, те, що Бог любить.
But God's justice
Але Божа справедливість, вона ще не прийшла.
hasn't come yet. That's harder for people to believe.
І це, і в це важче людям повірити.
And God says,
І Бог говорить,
making them an example
угу, дав приклада
unto those that are that after should live ungodly.
для майбутніх безбожників.
God wants people to see this example,
Бог хоче, щоб люди бачили ці приклади,
that he will judge our sins.
що Він буде судити наші гріхи.
Not very nice.
Not very nice.
Not very nice.
Це не є дуже гарно.
We, we want the nice God.
Ми хочемо такого гарного Бога.
But God is continually
Але Бог, продовжуючи, говорить нам,
telling us, I'm gonna judge.
я буду судити.
And I'm gonna judge rightly.
І я буду судити праведно, тобто правильно, я буду судити гріх.
I'm gonna judge sin. God is making it clear.
Бог робить це дуже чітким.
Is it clear to you?
Чи це є чітко для вас?
Because it's very real.
Бо це є дуже реальним.
When we read verse seven,
Коли ми читаємо сьомий вірш,
it comes down to another level.
тут підходить до іншого рівня. А врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей.
Here it speaks about Lot, Lot.
Тут іде мова про Лота.
Now, Lot was delivered,
Лот, він був визволений,
but Lot's wife wasn't delivered.
а Лотова дружина не була визволена.
It became, it came, God's judgment came into the home
Божий суд прийшов в дім
and became personal.
і став особистим.
So we can think of things, oh, that's, that's for the angels, it's not for us.
Ми можемо думати про ці речі, ніби це для ангелів, це не для нас.
Oh, God's gonna judge the world, the nation, He's not gonna judge us.
Бог буде судити світ, нації, але це не про нас.
God's gonna judge that city. He's not gonna judge where I'm at.
Бог буде судити то місто, але не буде судити місце, де я.
No, God's gonna also judge the home,
Бог буде судити також і дім.
individuals.
Буде судити особистості.
He's going to judge each of us.
Він буде судити кожного з нас.
Verse nine,
Вірш дев'ятий. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари.
after all of this judgment,
Після всіх цих судів
there's a little sense of relief.
є такі, є таке невеличке відчуття розслабленості, полегшення. Угу.
It says in verse nine,
У вірші дев'ятому сказано
the Lord knows.
We have the Lord can save.
Okay, the Lord knows how to deliver.
Угу. Тобто Господь знає як, Він вміє рятувати.
The Lord knows how to do this.
Господь знає, як це робити.
And it says how to deliver the godly out of temptation
Рятувати побожних від спокуси,
and to reserve the unjust unto the day of judgment,
а неправедних берегти на день суду
to be punished.
для кари.
How is God gonna do this?
Як це, як Бог буде це робити?
Well, it tells us
Го- Говориться нам,
the Lord knows how.
що Господь вміє, Він знає як.
Mm-hmm. He can do this.
Він це може зробити.
We may start thinking all kinds of things
Ми можемо роздумувати про різного виду різні речі,
because we don't know.
бо ми не знаємо.
But the Lord knows.
Але Господь знає.
The Lord knows how to judge that person in the lost desert,
Господь знає, як судити ту особу в загубленій пустелі.
the, the, the lost tribe that lives on a small little island in someplace.
Як судити Острів, на загублений острів в якомусь місці.
The Lord knows.
Господь це знає.
The Lord knows how to separate the just from the unjust.
Господь знає, як розділяти праведне від неправедного, справедливе від несправедливого.
The Lord knows.
Господь знає.
God wants us to know,
І Бог хоче, щоб ми знали,
are we delivered?
чи ми є визволені.
It says here in verse nine,
Тут у вірші дев'ятому сказано,
the Lord knows how to deliver the godly out of temptation.
що Господь вміє рятувати або визволяти побожних від спокуси.
How to be part of that godly,
Як бути частиною тих побожних,
so we can know we're delivered.
щоб ми знали, що ми визволені, врятовані?
I'm glad you asked that question.
Я радий, що ви задали це питання.
I want to go to Matthew.
Я хочу відкрити Матвія.
Matthew chapter twenty-seven.
Матвія, розділ двадцять сім.
Matthew is the first book of the New Testament.
Матвія – це перша книга Нового Завіту.
Uh, Matthew chapter twenty-seven, from verse forty-one to forty-three.
Матвія, двадцять сьомий розділ. З сорок першого по сорок третій вірш. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. Бо він говорив: я син Божий. Ту верс.
forty-three. Um, we see now the Lord Jesus on the cross
Тут ми бачимо Господа Ісуса на хресті.
being mocked by the chief priests,
З нього сміялися старші первосвященники.
uh, with the elders, with the scribes.
Первосвященники з старшими, з книжниками.
And Jesus is there on the cross.
І Ісус там на хресті.
He's being mark- mocked.
З нього сміються.
And they're saying, he saved others.
І говорять, він інших спасав.
And look at him there.
І подивіться на нього там.
Jesus did <laughs> great miracles.
Ісус робив величні чуда.
Undeniable.
Ті, які не можна було заперечити,
They couldn't deny it.
вони не могли їх заперечити.
The chief priests, the scribes, the elders,
Первосвященники, книжники, старші,
they couldn't deny the great miracles that Jesus did.
вони не могли заперечити ті чуда, які робив Ісус.
And they recognized
І вони усвідомлювали,
that the Lord Jesus Christ saved others.
і вони визнавали, що Господь Ісус Христос інших спасав.
They recognized this,
Вони це визнавали.
but they came to a wrong conclusion.
Але вони прийшли до неправильного висновку.
They're saying that he was able to save others,
Вони казали, він інших міг спасти,
but himself he cannot save.
а сам себе не може спасти.
Wrong conclusion.
Неправильний висновок.
So they're thinking,
Вони думають,
if he couldn't save himself,
якщо він не може спасти себе,
then he can't be who he says he is.
значить він не може бути тим, ким він сказав, він є.
And it says further, uh, if he be the king of Israel,
І далі сказано, коли він цар Ізраїлів,
uh, let him come down from the cross.
нехай зійде тепер із хреста,
Uh, and we will believe him.
і ми повіримо йому.
Uh, don't believe that. They won't believe him if he did this.
Вони б не повірили, якби він зробив це.
It's just fake words.
Це просто були такі фейкові слова.
If they're not gonna believe what he did when he was alive,
Якщо вони не вірили в те, ким він є, в те, що він робив, коли він був живий,
the many miracles that he did,
багато чудес, які він робив,
the teachings that he gave, if they're not gonna believe that,
вчення, які він давав, якщо вони не збиралися вірити в то,
even if he came from the cro- came down from the cross, they're not gonna believe it.
навіть якби він зійшов з хреста, вони б не повірили йому.
But praise God that he didn't.
Але хвала Богу, що він цього не зробив.
That the Lord Jesus Christ did not come down from the cross.
Що Господь Ісус Христос не зійшов з хреста.
And we see something more.
І ми бачимо дещо більше.
They continued to mock him.
Вони продовжували смія... насміхатися з нього.
And they said, in verse forty-three,
І говорили у вірші сорок третьому.
he trusted in God,
Покладав він надію на Бога,
let God deliver him now,
нехай той його тепер визволить,
if he will have him.
якщо він угодний йому.
For he said, I am the Son of God.
Бо він говорив, я син Божий.
Saying, let God deliver him.
Нехай Бог його визволяє.
It's that deliverance that we were just reading about in Peter.
То визволення, про яке ми тільки що читали в Петра.
It's that deliverance that, that it says God knows how to deliver the ungodly.
The godly.
То визволення, про яке Господь, про яке сказано, що Господь знає, як визволяти побожних.
Uh, it's, yeah. And how to deliver the God, the ungodly into, uh, uh, what did I say? Into um, punishment, something, judgment and punishment? Yeah.
Угу.
Mm-hmm.
І там, де сказано, що Бог знає, як берегти безбожних на суд.
So if God, if he says he's a son of God, of course he's gonna be delivered.
Отже, якщо він казав, що він Божий син, звичайно, він мав бути визволений.
But we see something different.
Але ми бачимо тут дещо інше.
We see God did not deliver the Lord Jesus Christ.
Ми бачимо, що Бог не визволяє Господа Ісуса Христа.
In verse forty-six,
У вірші сорок шостому. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?
God didn't deliver him.
Бог не визволив його.
And there's a reason for that.
І є причина для цього.
He wasn't delivered.
Він не був визволений.
He didn't save himself from the cross,
Він не спас себе самого з хреста,
so we can be delivered.
щоб ми могли бути визволені.
And we can be saved from his cross.
Щоб ми могли мати спасіння від Його хреста.
What he did there on the cross of Calvary
Те, що Він зробив там на Голгофському хресті,
will deliver everyone
визволить кожного,
who will put their trust in him,
хто увірує в Нього.
will bring salvation to their souls,
Це дасть спасіння їхнім душам.
to everyone who puts their trust in him.
Кожному, хто довіриться йому, хто увірує в нього.
He didn't save himself,
Він не спас себе,
so he can save others.
щоб він міг спасти інших.
God didn't deliver him,
Бог не визволив його,
so God can deliver others.
щоб Бог міг визволити інших.
What beautiful news.
Наскільки це чудова новина.
This is why it's so important
Тому це є таким важливим.
for us to know that God will judge.
Для нас знати, що Бог буде судити.
I want to go to another place
Хочу піти ще в одне місце.
in First Thessalonians.
Перше Солунян.
That's after Galatians and after Ephesians,
Після Галатів і Ефесян.
after Colossians, and then First Thessalonians chapter one.
Після Колосян. Перше Солунян. Перший розділ.
I just want to read two verses,
Два вірші хочу прочитати.
um, verses nine and ten.
Вірш дев'ятий і десятий.
Вони, First Thessalonians chapter one, nine, ten.
Yeah, for they themselves show.
Так, yes.
Hmm.
Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.
Hmm. Paul is speaking about a per people.
Павло говорить тут про людей.
This is what they did.
Ось що вони зробили.
Um, it says, how ye turned to God from idols to serve the living and true God.
Він говорить про них: ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові.
They were making their own gods.
Вони робили своїх власних богів.
Maybe this lovely picturing God
Можливо, цих люблячих картинок Бога.
or some other God that fits them who they are.
Угу. Або якихось інших богів, які якби підпадали під таким вони є.
But they turned from these idols.
Але вони відвернулись від тих ідолів.
They turned from these things.
Вони відвернулись від тих речей,
And it says to serve
щоб служити
the living and true God.
живому і правдивому Богові.
Why?
Чому?
Because this is what that living and true God did.
Оце те, що той правдивий і живий Бог зробив.
And to wait in the next, in verse ten,
Угу. У вірші десятому.
and to wait for his Son from heaven,
І з неба очікувати Сина Його,
whom he raised from the dead,
що Його воскресив Він із мертвих,
even Jesus,
Ісуса,
which delivered us
що визволює нас
from the wrath to come.
від майбутнього гніву.
Do you see now why he wasn't delivered?
Чи ви бачите зараз, чому він не був визволений?
It was in God's plan of salvation.
Це було в Божому плані спасіння.
These um, elders, scribes, the chief priest, they were correct.
Ті старші, книжники, первосвященники, вони були праві.
Let God deliver him.
Нехай Бог визволить його.
If he said he was the Son of God,
Якщо він казав, що він син Божий, нехай Бог і визволить його.
let God deliver him. Because God should.
Бо Бог повинен був.
But he didn't.
Але він не зробив цього.
Now we know why.
І зараз ми знаємо чому.
It says that even Jesus, which delivers us from the wrath of God.
Іс... Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.
The one who is now in heaven
Той, хто зараз в небесах.
and will come, that's the waiting part,
І, і він прийде, це та частина очікування.
but whom God raised from the dead
Кого Бог воскресив із мертвих.
and whom God uses
І кого Бог використав.
the blood and the body and the sacrifice of the Lord Jesus Christ
Тіло, кров і жертву Господа Ісуса Христа,
to deliver others.
щоб визволити інших.
And it says here, us from the wrath to come.
І сказано тут: нас від майбутнього гніву.
What is that wrath?
Що то за гнів?
God's righteous judgment upon sin.
Божий праведний суд гріхів.
The Lord Jesus Christ
Господь Ісус Христос
can deliver us
може визволити нас,
if we put our trust in Him.
якщо ми увіруємо в Нього.
That's the only way that God uses
Це єдиний шлях, який Бог використовує,
to deliver people.
щоб визволяти людей.
And today you can be also a delivered people
І сьогодні ви можете також стати визволеними людьми,
by putting your trust in the Lord Jesus Christ,
довірившись, увірувавши в Господа Ісуса Христа,
on His death, on His burial, and on His resurrection.
Його смерть, Його поховання, Його воскресіння.
We would hope that you would do this
Ми надіємося, що ви зробите це,
so you can know the deliverance of God.
що ви пізнали Боже визволення.
Because I think you know a little bit of His love,
Бо я думаю, що ви трошки знаєте про Його любов,
because all of us have experienced it.
бо всі ми її переживаємо.
But this deliverance
Але це визволення
from the wrath to come, not many know.
від майбутнього гніву. Небагато тих, хто пізнали Його.
But if you put your trust in Him,
Але ви, якщо ви увіруєте в Нього,
today you can know this deliverance
сьогодні ви зможете пізнати це визволення.
and you can be a delivered people.
І ви можете бути визволеними людьми.
Trust Him this evening
Довіртесь Йому в цей вечір
and know the deliverance of God.
і пізнайте Боже визволення.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.